Чи задоволені роботою медичної галузі закарпатці, журналісти М-студіо запитали пересічних жителів області.
Ні. Ні.
Ні для кого не є секрет, що і рівень корупції в медицині є надзвичайно великим для того, щоб влаштуватись на роботу. Але так, звичайно, не повинно бути. Потрібно з цим щось робити в першу чергу. Ну і, звісно, те, що медицина фінансується із державного бюджету, він у нас, як завжди.
Честно говоря, думаю, что медицина не, не, не в том состоянии, в котором она должна быть.
Одностайні із закарпатцями і самі медики.
Всі корупційні схеми законсервовані, все засновано на зв'язках. Якщо не маєш зв'язків, достойної допомоги не отримаєш. Якщо не маєш грошей, достойної допомоги не отримаєш.
За стан медицини області корупційні схеми повинен відповідати очільник управління охорони здоров'я, один із команди регіонів Януковича Роман Шніцер, розповідають активісти.
Було створено цілу комісію звільнення не була підтримана як на рівні області. Захищаючи одного з головних корупціонерів області, такого як Роман Іванович Шніцер, який мав можливість реалізувати себе за дві каденції беззаперечно. Тобто в нього були всі шанси знищити корупцію, але він вибрав її очолити.
Майдан – основні вимоги. Люстрація очільників управлінь всіх галузей, регіонали не мають керувати. Така була позиція протестувальників. Ніби змінилася влада у державі, ліквідували партію регіонів. Тоді ж виникло і питання щодо Романа Шніцера. Довгий час пан Роман не покидав партійні ряди, продовжував перебувати на посаді, а п'ятого травня таки написав заяву на звільнення. Потім з'явилася заява про відпустку. Пан Шніцер і досі продовжує виконувати свої обов'язки.
одинадцятого червня на запит газети «Карпатська Україна» була дана відповідь тим же заступником Василь Лазоришинець про те, що це подання взагалі в міністерство не, не надходило. Нас це дуже дивує. Ми вважаємо в таких діях явно непрозорі кадрові махінації.
Заява так і не дійшла куди потрібно. Згодом з'явилась при управлінні охорони здоров'я громадська рада, буцімто для контролю роботи. Однак і очільник, так і майже половина представників ради – люди підпорядковані тому ж самому Шніцеру, кажуть активісти.
В кардіодиспансері відкривається нова ставка заступника головного лікаря по тимчасовій втраті непрацездатності та організаційно-методичній роботі. Нонсенс! З часів, відколи побудувався кардіодиспансер, а це десять років, там такої посади не було. Без об'єктивних причин цим заступником стає Ірина Котлярова, яку було прийнято на роботу першого червня дві тисячі чотирнадцятого року з окладом чотири тисячі триста гривень. А другого липня цього ж року вона несподівано стає головою громадської ради при управлінні охорони здоров'я. Чи не дивний збіг обставин?
Що суперечить положенню про громадську раду, її заступник.
Тож ця рада при управлінні охорони здоров'я створена штучно, кажуть медичні працівники, які заявили про свої претензії пресі. Йшла мова і про те, що орган не бажає працювати кардинально.
Бути не може. Крім того, ми керувалися професійністю керівника. Тому що ми можемо поста- рекомендувати сьогодні на цю посаду якусь людину, яка абсолютно не має ніякої професійності, яка не має досвіду ні управлінської, ні лікарської роботи. Невже одна персона створює корупцію? Корупція – це система. Систему треба міняти. Для того, щоб її міняти, громадськість повинна приймати участь, але для цього повинен бути легітимний механізм.
Чому така позиція пані Ярини, медики, що зібрали журналістів, кажуть, зрозуміло, але яка зацікавленість нового губернатора міністерства у збереженні посади за колишнім регіоналом не розуміють. Тим не менше, чекати з моря погоди не думають, вже підготували низку звернень як у прокуратуру, так і в міністерство.
Якщо ви думаєте,